Так, привіт, народ. Ну що, причепив дискову. Так, зараз зальємо каністрку солярки. Ну і поїдемо трошки подискуємо. Покажу, на який город поїдемо, і далі там все розкажу. Так, каністра повна. Треба якось залити, щоб не розлити. Значить, підложив під сіточку, підложив таку, взяв паличку виламав, щоб воздух заходив в бак, щоб не булькало. Соляру на заправці брали. І це ціна 52 чи 53 гривні. Так, в бак влазить десь 28 літрів. Як, ну, в порожній. 28 літрів влазить. Зараз поїдемо трошки попрацюємо, покажу вам, який в нього розход з дискової. Ну, чесно, сам ніколи не засікав, як воно і що. Працював собі та й працював, заливав до повного і вистачає, блін, ну, цілий день оце вистачає працювати. Ну, зараз поїдемо, подивимось, як воно і що. Так, все. Двадцяточка влізла, ще й мало. Там на дні було літр 3-4 було. Я думаю, ще літр 5 сюди влізе точно. Так, все виливаю. Так, все, готово. Так, народ, ось у мене така мірочка. Зробили таку мірку, коротше, оця поділочка 2 літра. А оце ось по цю, це, здається, повний бак. Здається, десь 28 літрів. Ну, зараз все, майже повний, звісно, залив, але не геть повний. Так, все, міряємо. Клац.
Ну,
25 літрів. 25 літрів.
щоб видно було, на сонці не видно. Ну, десь 25 літрів. Короче, 25-24 десь літак. Потім покажу, що вийшло. Так, народ, приїхав вже на поле. Дискову зразу опустив, щоб на колеса легше було. Ну, коротше, дивіться, все у мене таке поле. Тут 50 соток. В общем, ми тут були постелили солому в покоси, бо там знайомий попросив, де взяти солому. Я кажу, що ми з батьком будемо молотити, кажу, можу постелити. І тут йому затюкували, вийшло 6 здорових тюків, там, здається, по 250 чи по 300 кілограм. По 250, здається. Так що, я думаю, що тут должно нормально дискуватися. Ну, стерня трошки є. Ну, я думаю, ми цим драконом нею все задискуємо. Так, ну і покажу, скільки по часу цих 50 соток займе. Поїхали.
Так, народ, дивіться, що виходить з цього всього. Ну, щоб дуже хорошо, то і ні. Але нормально. Трошки придискуємо це все, бо бачите, вже зелень пішла. Ми її трошки зіб'ємо, скажемо. І так само з цієї сторони, дивіться. А, нормально. Для нас пойдет. Сам собі працюю, нікого не прошу, нікого не жду. Помаленьку, звісно, трошки довго, но нічого. Так, народ, ну що, дивіться. Закінчив це все дискувати. Цих 50 соток. Ну, от такий от у нас результат. Ну, дивіться. Стерню всю повиривала.
Трошки підвернули земельку, піде дощик, думаю, на днях. Промочить це все. А тоді вже перед посівом, я думаю, ще раз задискуємо, ніхто його орати не буде. І будемо сіяти, коротше, по дискованому. Так, і хочеться сказати, скільки часу мене це зайняло. На все про все пішло 40 хвилин. На 50 соток 40 хвилин. Це враховуючи те, що я знімав відео. Ну, я думаю, нормально. Да, нормально. Так, по солярі, на жаль, не вийде показати, який розход получився, тому що забув цю мірку вдома. А зараз ще он те поле, все, коротше, треба заробити. Так що, отакі от справи. Тракторця не глушив, тому що нагрівся від роботи трохи. Хай трошки охолоне і далі будемо працювати. Ну, а кому таке відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую за перегляд. Так. Дискова борона, то є сила.